Сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво?
Оці степи — це небо, ці ліси.
Усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Україна — велика країна, багата, щедра і надзвичайно красива земля.
А тому й культура нашого народу така красива і багата. Краса української культури — любов людей до рідної землі, шанування народних традицій, а багатство і розмаїття, адже кожен куточок нашої землі має свої традиції, звичаї, пісні.
Щира й прекрасна українська земля народила багато видатних людей.
Але над усіма постає Тарас Шевченко.
Геніальний художник, поет, мислитель, вірний син своєї батьківщини.
Всі ми батьком звемо, так від роду і до роду.
Кожен вірш свій і поему
він присвячував народу.
Ось чому в сім'ї великій, у цвіту садів прекрасних, буде жити вовіки, як безсмертний наш сучасний.
Багато літ минуло з того часу.
Та правнуки читають заповіт, у Каневі вклоняються Тарасу, не тільки Україна, цілий світ.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Каб незмеренное поле, Днепро и обрывы, было видно, было чутно, як громе бурливы.
Где унесь з України до синего можа, вража крев допіру втеди і лани, і згожа.
I leave them all behind and fly to the above God, to his praise, but till they die I nothing of God.
Антрі va adressez-vous, Brésil Falmodi, Alzi votre liberté, de son de la manie.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душу окриля, стає в новій
Часі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля.
Блакитне, як волошки небо, наче золотом лані, прекрасно землю цю для тебе. Нахили Бог благослови, за сині гори пісня лине, на хвилях синього Дніпра, земля ця зветься Україна, земля ця зветься Україна, країна миру і добра. Карпатські гори і Чорне море, долини ріки, ліси, поля. Це Україна, твоя країна, навік єдина твоя земля. Це Україна, твоя країна, навік єдина твоя земля. Земля багата і красива, як вишивані рушники, хай доля стелиться щаслива. Через роки, через віки.
Сім'ї великій, вольній, новій, щасливі діти хай ростуть, і у Шевченковому слові надії, віри і любові святую правду віднайдуть.
Святую правду віднайдуть. Карпатські гори і Чорне море, долини ріки, ліси, поля. Це Україна, твоя країна, навік єдина твоя земля. Це Моя країна, навік єдина, твоя земля, Карпатські гори і Чорне море, долини ріки, ліси й поля. Це Україна, твоя країна, навік єдина, твоя земля. Це Україна, твоя країна, навік єдина, твоя земля. Це Україна, твоя країна, навік єдина, твоя земля.